Я підбирав кадрів собі на кафедру сам. Тобто ці молоді люди, вони ще в захваті від навчання, вони хочуть робити, вони хочуть навчати інших, і це дуже добре. Всі наші співробітники читають лекції, це дуже добре, вони проводять заняття. Це для мене було саме таке головне. А далі процес пішов. Всі цикли, які ми запланували, ми всі зробили. Ми їх виконали, тобто вони повністю, повністю закриті по слухачам. От. Що ще це, ми придбали лапароскопічний аналітичний симулятор для навчання наших слухачів. От. Ми провели конференцію ще одну в червні разом з американськими колегами. Ми далі продовжуємо розвивати тематику робот-асистованих операцій. Провели, провели два цикли по роботичній хірургії. І наші слухачі отримують знання теоретичні, також вони можуть навчатися на симуляторі.